У закарпатському Ужгороді сталися події, що можуть попсувати толерантний імідж міста. Студентів університету не пустили в аквапарк через те, що у них темний колір шкіри. Сам власник закладу, колишній мер Ужгорода Сергій Ратушняк, у різкій формі пояснив – циганів не пустить. Громадський правозахисник Олександр Пересоляк каже, попри приватну власність, басейн – це громадський заклад.
Якщо відбувається дискримінація за расовою ознакою, за кольором шкіри, то це є незаконно. Умови відвідування мають визначатися у правилах. Інформація має бути відкрита, це передбачено законом про захист прав споживачів.
Постраждалого другокурсника медичного факультету УЖНУ Гаррі Крішну невдача з походом у басейн прикро вразила. Це було публічне місце, і я не розумію.
Are not let into. I mean, like, because I didn't understand, because like everyone, we're also like normal people.
Це літо, і всі хочуть отримувати користь від літа, ми не виняток.
So this was like really like we didn't know much people.
Ні, ми нікуди не звертались, тому що, по-перше, тільки трохи розмовляємо українською мовою, загалом англійською, а ще це приватна територія.
And one more problem is we don't know the language also. Like we just speak English and we understand a little Ukrainian.
Сам Гаррі з Південної Індії, перший курс навчання провів у Луганську. Коли почалася війна, з кількома сотнями студентів перебралися у безпечний Ужгород.
На даний момент це є студенти з різних країн світу, з Індії, Бангладеш, Зімбабве, Гани, які приїхали до нас насамперед із Луганщини, де вони проходили навчання в Луганському державному університеті. Це студенти, які втікали від війни, які втікали від ксенофобії. І всі ці настрої посилювалися в Луганську, коли розгортався українсько-російський конфлікт. І без сумніву, що викладачі нашого університету, студенти, зустріли цих студентів, своїх однолітків приязно.
Ужгород мусить бути толерантним, бо за всю історію ця територія перебувала у складі 22 країн. У цьому переконаний професор Федір Шандор.
Треба було знати не тільки мову, а й релігію, а й побут, і відповідні нюанси тих народів, які були правлячими. Як наслідок сформувався такий психотип, соціальна роль закарпатця бути толерантним, тому що це необхідно для життєдіяльності.
Мирослав Горват, ромський активіст, зізнається, у побутових речах неприязнь до мешканців з іншим кольором шкіри існує.
Мотивуючи тим, що люди ромської народності і цвіт шкіри зовсім не відповідає їхнім нормативам. Ми постійно боремося для того, щоб бути європейцями. Но я це не хочу сказати, що та ситуація, яка існує сьогодні в Ужгороді, що це проєвропейська. Вона не говорить нічого позитивне європейцям. Слава Богу, що такі випадки не існують на Закарпатті. Поодинокі випадки.
Громада очікує, чим закінчиться нетиповий для міста конфлікт і чи буде мати продовження.